Грабіж посеред білого дня. На Коломийщині правоохоронці затримали трьох підозрюваних у серії крадіжок. Перша пригода трапилась тринадцятого червня в селі Корнич Підгайчиківської громади. До поліції звернувся сорокарічний чоловік. На вулиці до нього раптово підбіг невідомий, вирвав із рук сумку, в якій було одинадцять тисяч гривень, і втік.
За описом зовнішності нападника поліцейські оперативно затримали двадцятидев'ятирічного мешканця Коломийської громади. Затриманий раніше судимий за вчинення майнових злочинів. Поліцейські вилучили частину викрадених коштів, іншу частину фігурант встиг потратити на власні потреби.
Уже наступного дня група молодиків пограбувала тридцятирічного мешканця Львівської області.
При спілкуванні із поліцейськими потерпілий розповів, що опівночі неподалік місцевого магазину, що в Коломиї, двоє чоловіків безпричинно побили та відкрито заволоділи його рюкзаком з особистими речами. Потерпілий зумів описати нападників. Проведеними оперативно-розшуковими заходами поліцейські карного розшуку за лічені години уже встановили осіб грабіжників. Йдеться про двох вісімнадцятирічних товаришів місцевих мешканців. Їх затримали у районному центрі. Частину викраденого поліцейські вилучили.
Слідчі оперативно затримали нападників у процесуальному порядку. Усім трьом повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Грабіж, вчинений за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану». За цією статтею передбачено до десяти років позбавлення волі. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».